Залітають на мопедах, ногу калітку відкривають, ПМ витягує, перезатвор перезадюрнув і на мене. Руки вверх, стоять, бояться.
Пан Олег, на жаль, має гіркий досвід життя в російській окупації. Весь цей час він був у Хрещенівці і бачив на власні очі, як хазяйнували росіяни, зокрема з Криму, ДНРівці, чеченці, осетини та інші народності, яких він досі ніколи не бачив і навіть не чув. З деякими чужинцями навіть мав нагоду поспілкуватись. Це були військові з анексованого Криму та з Сибіру.
І я з одним розмовляв, з цим, не знаю, сержантом там, чи хто він там, хрен я знаю. Ну, такий серед них був, типа, командиром. Ну, такий мало, лет за 30, може, до 30 десь так. То ми так з ним балакали. Він що-то мене спросив, я підійшов. О, я там останній вопрос йому задав, кажу: "Ну, як ти думаєш, чим це закінчиться?" А він мені каже: "Росії здесь не буде".
Не всі були сповна розуму та адекватними. Окремі озброєні злочинці приходили до нього в дім, адже чоловік не приховував свою проукраїнську позицію. Лякали тортурами і розстрілом. Лють у чужинців викликала навіть комбінація синього та жовтого кольорів на банківській стрічці, якою була обгорнута пачка купюр в 200 гривень.
Ну, коротше, підганяють БТР нам на голову, нам мішки на голову, так і ми увезли туди до школи. Ну, та я школу, я ж в тій неї вчився, я ж знаю, всі входи, виходи, як там водили, де посадили, потім часа півтора-два там сиділи, коли нас вже вивели зі школи. <clears throat> Ну, я так пам'ятаю, так вели ж наліво, направо, це ж входи, наліво. Ай. Довели там до вулиці. Каже, цей, двоє ж молодих так ведуть. Потім кажуть: "Пройдете ще 20 метрів, знімете мішки, і, мов, типу, отсюда, бо будемо стріляти".
Того дня окупанти викрали в будинку Олега 60 тисяч гривень, його 52 та 8 тисяч пенсії старенького батька. На городі позаду домоволодіння чоловіка він показав нам один з сюрпризів, які залишили по собі окупанти. На цьому полі з незібраною пшеницею ось стирчить хвостовик від ракети, яку випустив російський гелікоптер. За словами місцевих мешканців, це трапилось у вересні. І якимось дивом ця ракета не вибухнула, а тому, за словами військових, вона й досі є небезпечною, а тому потребує фахового розмінування. В самій школі Хрещенівки окупанти влаштували базу, медичний пункт та склад боєприпасів. Від українського вогню ховались у підвалах. По собі залишили гидку спадщину, що красномовно характеризує цей народ.
Загадкова російська душа в повній мірі відзначилась і в цьому підвальному приміщенні звичайно української школи. В цій кімнаті, вочевидь, вони влаштували такий собі куточок відпочинку. Ось десь притягнули крісла, стільці, столи. Там залишки продуктів харчування. І ось буквально в сусідньому приміщенні так звані освободителі справляли свої природні потреби. Ось навіть тут і миші подекуди бігають. Місцеві розповідають, навіть серед окупантів представники так званої ДНР мали найгіршу репутацію. Мовляв, зрадили Україну, тож можуть зрадити і Росію. І тому ставлення в росіян до ДНРівців було відповідне, їх майже не годували. Тож гості з окупованого Донбасу займались, як тут казали, самозабезпеченням, обносили погреби та будинки місцевих мешканців.
Та ж вони голодували зразу. А то й вони їм сказали, вони на самообезпеченні русські. І вони тоді пішли по наших погрібах, де в кого закатка залишилася, то вони звідти вигрібали. Ну, люди, які виїхали, продукти залишилися, то вони все вигрібали з їхніх і цим харчувалися. Бо, я ж кажу, навіть російський один сказав, що він каже, ми ДНРівців не вважаємо, бо вони Україну продали і нас продадуть.
Жінка весь час окупації була тут. Каже, не евакуювалась, бо доглядала за місцевою церквою, яку двічі прилітали ворожі снаряди, та за домашнім господарством. Залишати рідний дім не могла. Розповідає, в перші місяці багато було ДНРівців, які начебто не хотіли воювати, і їх привезли сюди проти їх волі. Неподалік від церкви була одна з їх позицій. Цю землянку з дерев'яним накатом зі стовбурів акації ДНРівці облаштували навесні цього року, коли зайшли до Хрещенівки. Десь в людей накрали матраси, ковдри, облаштували собі такий куточок відпочинку. І навіть наверху є вентиляція для того, щоб тут більш-менш було комфортно та наскільки це можливо зручно відпочивати і перебувати як вдень, так і вночі. Єдина заповітна мрія в жінки всі ці довгі місяці окупації, щоб Збройні сили України нарешті прогнали ворога, і до Хрещенівки нарешті повернувся синьо-жовтий прапор. І це сталося 2 жовтня, близько 6 ранку. В ранкових сутінках жінці здалося, що на армійцях ворожі білі стрічки, а коли придивилась, виявилось, що мітки жовтого кольору. Це були наші.
Дивлюся ж, ідуть один, два, так цепочкою, так красиво, і той. І це, я тоді ж думаю, ну що ж їм сказав? Виходжу через забор, кажу, а нам що, ховатися? А вони так стали ото на коліна, як обстеження роблять же ж поля. Той один щось махнув, підходить до мене через забор там, та каже, доброго ранку. А я кажу, доброго, якщо він добрий. А він, ну як вам тут жилося? Де тут руські солдати жили? А я так, а ви хто?
А він каже: "Ми українці". А я: "Які українці?" А він: "Як які? Самі настоящі".
До широкомасштабного вторгнення Росії в невеликій Хрещенівці мешкало близько 700 людей. Через окупацію та бойові дії в селі при чужинцях залишилось трохи менше 50 осіб. Решта встигли виїхати. І багатьом селянам просто фізично немає куди повертатись, адже їх будинки, їх майно та все, що вони наживали мирною працею, все знищено у вогняному вирі війни, яку принесла із собою Росія.